Чорнобиль – давнє місто, яке згадують у літописах ще з 12 століття. Однак всесвітньо відомим воно стало у 1986 році. 26 квітня на четвертому реакторі атомної електростанції стався вибух, який призвів до колосальної техногенної катастрофи. Аварія на ЧАЕС мала як екологічні, так і гуманітарні та політичні наслідки. Сьогодні, у 38-му річницю з дня трагедії, ми згадуємо події того часу. Рішення про побудову біля Чорнобиля атомної електростанції ухвалили у 1960-х роках. Її ввели в експлуатацію через десятиліття. На АЕС працювали як професіонали з питань ядерної енергетики, так і технічний персонал, жителі навколишніх населених пунктів. Більше того, спеціально для працівників збудували місто Прип'ять. В ніч на 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці сталося два теплові вибухи. В атмосферу було викинуто надзвичайно велику кількість шкідливих радіоактивних елементів. Спеціалісти говорять, що за кількістю речовин, що було вивільнено, можна порівняти з вибухом приблизно 300 атомних бомб, яку свого часу було скинуто на Хіросіму. Кількість людей, що отримали порцію радіації, яка призвела до тяжких хвороб і зрештою смерті, неможливо підрахувати. Проте тодішнє керівництво СРСР зволікало з повідомленням про техногенну катастрофу. Жителів навколишніх населених пунктів не спішили евакуйовувати. Більше того, коли над Києвом була радіоактивна хмара, у місті було проведено першотравневу демонстрацію, що додатково наражало на смертельну небезпеку тисячі людей. Згодом, коли стало відомо про масштаби катастрофи, суспільство було обурене діями влади. Історики вважають, що вибух на Чорнобильській АЕС став одним із каталізаторів краху СРСР. Зараз, після майже 4 десятиліть з дня катастрофи, в Україні та всьому світі пам'ятають про трагедію. Проте вона може повторитися кожної миті, особливо зараз, коли інша українська атомна електростанція Запорізька знаходиться у лещатах окупації.